Всім привіт! Мене звуть Дмитро, і з вами сьогодні tehnotrash, і ми сьогодні будемо робити короткий обзор на T P-Link роутер A X п'ять тисяч чотириста, це його, скажімо так, загальна назва, але його назва A X сімдесят два. Добре, така коробочка, давайте розпакуємо її. Так, що в нас тут є? У нас є Wi-Fi шість, у нас є вісім К стрімінг відео, якщо хтось стримить ігри. Також у нас є домашня защита, Smart Power Saving, збереження в режимі, не, якщо не використовується. Це використання більш нових форматів. Тут у нас, <laughs> тут у нас котик. Котика ми приберемо. Так. Защита, мережева защита, зручне користування, гарне відображення по Q O S, це надійність по ну, качеству, так. І репорти, це логи і так, таке інше. W P A три Security, U S B Media Sharing, то можна підключати U S B, використовувати як або збереження, або перекидання файлів. Ну що ж, що у нас тут ще є? Більше нічого такого. І ще є передача по Wi-Fi на п'ять тисяч чотириста мегабіт. Performance антен. Ну, антенів, антен тут багато, самі бачите. І Connect More Device MU MIMO. Підключання девайсів, які можна використовувати як окремий зв'язок. Support гігабітний інтернет та Fast Media Sharing with U S B. Тобто можна одразу з флешки все передавати та шерити. І One Mesh. Так, давайте відкриємо коробку. Подивимось, що у нас внутрі. Внутрі у нас ще коробка. Так, відкриваємо коробку, і тут у нас Quick Installation Guide. Ну, це ми пізніше почитаємо. Так, сервіс.
Документація о продукт Wireless шість. Але зараз не у всіх навіть, ну, тільки на маках, мабуть, підтримується. Так, швидка інструкція з налаштування. Можна використовувати кю ар-код для скачування аплікейшену та, ну, звичайне, наше живлення, підключення до інших мереж або до іншого обладнання. Ну, це все ми перевіримо. Так, діють public license. І ось це диво якось цікаво складене. Так, роутер я поки відкладу. Тут у нас є кабель. Це немаловажно. Не кожен кладе. І це наше живлення. Так. Добре, по живленню зрозуміло. Давайте подивимось. Подивимось, як виглядає роутер. Він незвичний, великий. Запакований в плін... плівку, і нам треба все поставити рівнесенько, щоб зняти. Ось такий у нас роутер з передньою наліпкою. Дуже приємний дотик і відчуття дотику. Антени теж всі захищені плівкою. Це треба буде обов'язково зняти. Так, подивимося, що у нас тут є. L E D. Я так розумію, це L E D-підсвітка, V P S це з'єднання з, інтер... з вашим Wi-Fi по кнопці. Wi-Fi, я так розумію, його чи включати, чи виключати. Кнопка Reset. чотири LAN-порти, один WAN для нашого інтернет-провайдера, кнопка живлення і наше живлення. Так, перше, що ми зробимо, це відскануємо кю ар-код. Тут навіть українська є. Це гарно. Відскануємо кю ар-код і відкриємо наш додаток. Але спершу треба його підключити.
Ну що ж, давайте я налаштував роутер. Я зараз вам покажу, як, що взагалі ми маємо, коли придбаємо цей роутер. Зараз ви бачите стандартну картинку. Це перше, що ми зустрічаємо, коли вже він, звісно, налаштований. Налаштування я виложу в кінці ролику.
В кінці відео. Тому почнемо. Що ми тут бачимо цікавого? Це наш інтернет, наш роутер, наша мережа, наш, до речі, наш MAC-адрес, наш I P, це все можна змінювати, наша бездротова мережа, також мережа I O T для підключення більшості, ну, великої кількості девайсів в одну мережу. Ну і нічого такого більше. Ну, це прев'юшка. Пристрій Mesh. Це якщо ми хочемо з'єднати з іншим пристроєм. Ну і наші клієнти, котрі зараз підключені, бачимо їх назву, відображається, може не відображатись, якщо девайс no name. Також бачимо закачку та віддачу, гарність передачі T R X, T X і R X в мегабітах, скільки воно може віддавати, скільки підключен девайс, ну і таке інше. І можемо, головне, блокувати швидко. Підемо далі. Далі. Що ми тут можемо знайти? Це підключення, як буде налаштований роутер ваш. Можна це змінити. У мене динаміка від мого провайдеру, тому я не парився. До речі, тут є P P O E. Тобто P O E ми можемо підключити. Клонування маку, якщо хочемо приховати. Далі, бездротова мережа. Тут можемо увімкнути. До речі, тут добре, що можна натискати на питання і дивитися, що там є і що воно відображає. Тому O F D M A, коротше, це система, яка вам дозволяє більше передавати інформації з налаштуванням. Це майже як кіоск, тільки трохи інше, але якщо у вас підтримує цю функцію ваш пристрій. Також в нас є T W T, T V, T W T. Це підключення для тих, хто хоче, щоб не напружувалось, ну, не навантажувати мережу, і щоб воно працювало як, ну, в режимі сну. Smart Connection. Smart Connection нам дає можливість підключати наші девайси в рівномірному просторі і, скажімо так, щоб був пріоритет на балансі кожного маршруту.
Бездротовий сигнал, і тут можна поділитися мережею. Це е, налаштування моєї мережі бездротової. Е, можна використовувати двадцять та сорок мегагерц. Е, ширина каналу, до речі, можна сто шістдесят вибрати, якщо у вас е, великий дім або багато сусідів. Можна обрати канали до тринадцятого і п'ятірку можна до ста двадцяти восьми. Це, до речі, дуже добре. Але майте на увазі, що айфони, я точно не згадаю, кажись, вони працюють від шістдесяти чотирьох до ста двадцяти восьми. Менше їх не влаштовує. Нижче ми бачимо гостьову мережу. Тут ми можемо налаштувати, щоб підключився хтось, хто, щоб вони будуть мати змогу підключатися до інтернету, але не зможуть бачити вас в вашій мережі. Це окрема мережа. Далі нам пропонують Home Shield. Це, скажімо так, платна послуга, яку треба налаштовувати, якщо ви хочете більш захисту від самого T P-Link, можете скористатися нею, вона платна. Тут є батьківський контроль. Якщо у вас є діти і ви хочете, щоб вони не сиділи в інтернеті кожну хвилину, то можете управляти. Кіоск – це в нас налаштування пропускного завантаження. Якщо ви не хочете, щоб хтось качав або, ну, якщо у вас слабий інтернет, а хтось смотрить або качає торрент, то воно заб'є вам весь канал. Тому це дуже корисна штука. Ну і більш можливості — це те, що пропонує T P-Link для нас. Система захисту від вторгнень, фільтр шкідливого контенту і захист від DDoS атак. Додатково тут саме цікаве, тому що тут ми бачимо все і більше. Ну, це стандартний статус, інтернет наш. Це все ми бачили раніше. До речі, тут ми можемо змінювати нашу локальну мережу. ай пі ті ві. Можна одразу вибирати, звідки ви <laughs> хочете бачити інтернет. Телебачення, вибачусь. ді ейч сі пі сервер. Тут налаштування вашої мережі, ді ен ес. До речі, там є резервувати адреса для вашого, для ваших пристроїв. Динамічний ді ен ес.
Маршрутизація. Якщо хочете змінювати е, або використовувати інший е, маршрут, не котрий вам потрібен, то корисна штука. Далі T P-Link I D. Тут я зареєструвався, тут ви реєструєте свій, свій девайс, налаштовуєте все, що ви вже бачили. Тут єдине з'являється V P S. До речі, гарна штука для підключення за кнопкою. Но я рекомендую це відключати. Далі бачимо розширення налаштування. Це ізоляція точки, можна її ізолювати, щоб не бачили. Airtime, скільки вона буде, ну, скільки її можуть бачити і інше. Ну, тут більш для досвідчених, не буду зупинятися на чому, на цьому. U S B, якщо ви приєднаєтесь, також є варіанти під'єднання по S M B, можна F T P локальний включити і користуватися ним. І також інтернетовський F T P, якщо у вас є десь F T P сервер. Інтелектуальна функція тайм-машини — це для того, ну, якщо у вас Mac, ви можете резервувати завдяки цьому маршруту. Можете обирати мережевий диск і підключатися і використовувати. Далі у нас йде надпереадресація. Якщо хтось розбирається, він може використовувати це для того, щоб підміняти або використовувати інші порти. Безпечна D M Z-зона, якщо потрібно. Ну і тут більше нічого простому користувачу не знадобиться. Далі наш Home Shield, котрий нам пропонує е, з коробки, е, він працює, але більш, якщо ми хочемо функції, треба платити. Кіоск ми вже бачили, це бачили. Безпека. Мережевий, мережевий екран для нас як захист, як брандмауер Windows. Але тут треба налаштовувати контроль доступу. Можемо е, управляти віддалено. Е, прив'язка Mac. Е, ізоляція пристрою — це цікава штука, але вона е, працює в I O T. Е, вона допомагає вам е, скрити вас в цій мережі, і там є налаштування, але я не буду на цьому зупинятися. До речі, тут можемо ввімкнути V P N-клієнт, якщо в нас є, також налаштувати свій. Це дуже корисна річ. I P v шість, воно у нас не працює. Помічник, по, помічник Алекса.
Також тут є спосіб під'єднати Google Assistant. Це щоб ви могли спілкуватися і використовувати управління умного, розумного дому та інші девайси. Ну, Easy Mesh — це використовано для під'єднання, ну і сама система оновлення. До речі, можна включити автоматичне. Більш нова прошивка завжди більш захищена. Резервні копії — це зберігання налаштувань вашого пристрою. Адміністрація — це доступ до цього роутеру. Системний журнал, тут можете бачити, що було, що ні. І от тут ви можете побачити деякі цікаві речі, що відбувається з вашим роутером, або була атака і так далі. От віддалене керування по такому порту, ну це все добре і все показується. Діагностика мережі, якщо у вас не працює з вашого девайсу, можна з, з цього роутера підключитися і перевірити пінг на якийсь, наприклад, навіть D N S Google, почати і перевірити, чи працює, чи є мережа, чи ні. Далі стандарт — це час та мова. Можна обирати майже любу мову, тут її багато. Налаштування, до речі, N P використовує свій N T P сервер і другий європейський. Ну, все добре. Далі можна його перезавантажити, вимкнути світлодіоди, якщо у вас темно в кімнаті, або якщо він біля вашого ліжку, можете вирубати, і він вам не буде світити в очі. Також робочий режим, вона може працювати як роутер, а також як точка доступу. Це два режими. Ну і про це про сам девайс, конфіденційність і так далі. Добре, давайте перейдемо тепер на як налаштовувати цей роутер. Там все просто. Ну і після того, як ми сканували наш Q R-код, який я показував у началі, скачуємо application з Google Play або для власників iOS з App Store. Це безкоштовна програма. Скачується вона швидко, але зараз на мобільному інтернеті, тому як є.
Чекаємо завершення інсталяції програми. Ну і заходимо до сам, самої апки. Спершу, що ми бачимо, це привітання, включити notification та увідомлення, сповіщення для вашого девайсу від роутеру. Рекомендую включити. Підтверджуємо Confirm Policy від Tether. Далі ми створюємо свій аккаунт. Аккаунт потрібен для того, щоб ви могли віддалено мати кабінет для використання свого роутера, потім ви туди, туди його додасте і зможете їм керувати будь-де. Створюємо пароль. Рекомендовано Strong Password. Якщо зелена, значить все добре. Пароль я приховаю. Також можна підписатися, але я відключив. Далі Privacy. Підтверджуємо. Зберігаємо, якщо вам пропоную, ну, це мій телефон запропонував. Далі натискаємо Activate. Активуємо з пошти та вводимо двофакторну аутентифікацію для більшого захисту. Код теж прийде на вашу пошту. Ось лист прийшов другий. Вводимо в нашу апку ці цифри. І ми бачимо наше підключення. Далі, далі воно пропонує додати ваш девайс. Для цього нам треба підключитися. Включаємо наш Wi-Fi і обираємо нашу мережу T P-Link. Він запросить у вас пароль. Пароль ви вводите той, що у вас пін на задньої кришки вашого роутера. Після він додається. Заходимо до роутера і одразу початкове налаштування. Тут відео коротке, як що підключити. Далі у сам девайс ми вводимо наш пароль для нашої аутентифікації на цьому роутері.
Також краще зберегти у своєму телефоні. І тут ваш роутер вже починає конектитися до вашого провайдеру. Якщо у вас немає прив'язки до конкретного MAC-адресу, одразу ви отримуєте ваш ай пі-адрес від вашого провайдеру і вже можете починати налаштовувати. Тут стандартна вже настройка для ну, проста настройка. Придумайте свою назву вашого сіду, це ваш Wi-Fi буде. Тут одна мережа на дві частоти два і чотири герци і п'ять герц. Придумали пароль, перевіряємо, копіюємо на всяк випадок, тому що зараз, коли ви це е, приймете, роутер скине ваше Wi-Fi під'єднання і вам треба буде по новій підключитися до вашого роутеру, але вже з новою мережою і з новим паролем. Зараз мій роутер приймає мої налаштування, і воно буде висіти. Можна довго не чекати, треба лише перейти до вашої мережі і обрати нову створену. У мене це буде Sasuke. Вводимо наш пароль, котрий ми створили. Далі під'єднуємось і переходимо одразу до попередньої апки. Не вгадав з першого разу пароль. Повертаємося в нашу апку. Бачимо знову наше налаштування. Логінимось до нашого роутеру. І просте, ну, просте підключення створено. Бачимо фініш, бачимо якийсь оленій. І тут нам пропонує одразу скачати Wi-Fi Toolkit для перевірки нашого роутеру. Теж можна скачати. Ця апка безкоштовна, але вона дуже інформативна. Можете просто тестувати спід-тестом або скачати таку апку і перевіряти ваш інтернет.
Заходимо, погоджуємося, скіпаємо те, що нам не потрібно. Інформації від апки дуже багато. Дозволяємо своє розташування і перевіряємо. Зараз воно перевіряє вашу мережу. Як тільки перевірка закінчиться, воно почне тестувати швидкість вашого роутеру. Зараз ми бачимо download. Причому хочу звернути увагу, це я в сусідній кімнаті тестував. Це не біля роутера, це через стіну. Ну, як на мене, дуже гарна швидкість. Ну, а якщо вам сподобався ролик, ставте лайк, підписуємося, не забуваємо залишати коментарі. До нових зустрічей, всім пока!